Зараз тільки справжні олди, які вірні своїй справі до кінця, згадають минулу велич серії гри Disciples та всі ті історично великі консиліуми на форумах щодо доречності нової раси і порівняння цієї гри з іншою покроковою стратегією. Наразі ця ігрова серія складається із чотирьох основних частин, і про другу її частину піде мова у цьому відеоролику. Повна назва оригінальної гри Disciples 2 Dark Prophecy. Вона мала низку доповнень ще до того, як DLC стали модними. На екрані ви бачите три основні доповнення. Моїм фаворитом є доповнення Рис ельфів, бо воно має найбільшу кількість найякісніших поповнень і певну кількість перемальованих зображень юнітів, які ви можете зараз бачити. В даному відео зібрані маловідомі цікавинки з цієї частини серії, розміщені в порядку збільшення цікавості. Якщо рухливість вашого носія жезлів обмежена, але захопити золоте родовище вкрай необхідно зараз, то важливо знати, що жезл не обов'язково ставити впритул до шахти. Можна відрахувати від золотого родовища три клітинки і втулити жезл туди. Він автоматично підтягне шахту до ваших володінь. Щоб зрозуміти, як це працює, пропоную поглянути на редактор сцен із сіткою. Шахти і кристали займають одну клітинку, але площа їх активної землі займають площу 3 на 3 клітинки. А коли ставите жезл, то він захоплює всю землю навколо в радіусі одної клітинки. Потрібно так поставити жезл, щоб ваша нова земля від жезла торкалася активної зони шахти. Таким чином, родовище підхопиться вашою територією автоматично. Незалежно від того, як ви поставили грабіжника на полі в меню війська, в бою він завжди буде в передній центральній клітинці. Якщо ваш герой носить якийсь із чобіт, що збільшують максимальний пройдений шлях за хід, то у вас є можливість маніпуляціями економити його ходи. Для цього треба знати, що вступаючи в бій, у вас гарантовано забирається половина максимуму очків ходу. Тож, щоб трохи зберегти їх, перед вступом в бій рекомендується чоботи знімати, щоб зменшити максимум очків руху, і тим самим зменшиться штраф за вступання в бій. Таким чином, якщо у вас є потреба, то можна провести декілька боїв за хід. Головне не забути перед закінченням ходу вдягнути чоботи на ноги.
Шанс успішної дії злодія залежить від рівня героя, проти якого коїться дія. Так, якщо в героя перший рівень, то шанс його отруїти становить 80%, вбити якогось воїна – 60%, підкинути листа знову ж таки 80%. Проте, якщо наша жертва 10 рівня, то вже шанс отруїти її 35%, вбити 15%, а підробити наказ 35%. Якщо придивитися до найдовшої гілки прокачки ельфійських лучників, то можна помітити, що в деяких місцях вона дуже незбалансована. На екрані збоку показана шкода юніта кожного рівня, і нескладно помітити, що шкода з першого по третій рівень виростає на 15, тоді коли при переході на четвертий рівень вона майже подвоюється, а потім при переході на п'ятий зростає лише на 30 пунктів. Якщо ще подивитися на кількість досвіду, що потрібен для прокачки юніта, то можна помітити, що на другому рівні вона зростає в 5 разів, на третьому в 2 рази, на четвертому в 1,5 рази і на п'ятому десь приблизно в 1,7 разів. Не один десяток гравців був підвергнутий дефенестрації через черговий промах його героя в відповідальний момент, а ті, хто вижив, останніми словами матюкаються на систему точності. Але в якому ж вони будуть шоці, коли дізнаються, що при заявлених 80% попадань реальна точність сягає 92%. Задля того, щоб це показати наглядно, я скористаюся програмою Disciples 2 Hit Chance. Обираю режим жирафа, і тут ми бачимо шкалу чисел від 0 до сотні. Синє число, що показує завдану точність в грі. Ми можемо регулювати це колесом миші. Фіолетове число, яке показує реальний відсоток попадань всіх атак, що ми зробили, містера жирафа та саму кнопку атаки. При натисканні на неї генерується випадкове число, яке до того ж відображається на шкалі, і в крайньому правому стовпчику показується результат, тобто попадання або промах. Якщо декілька разів понатискати, то ми можемо відстежити динаміку влучань. Втім, якщо перейти на вкладку з демонстрацією рандому для гри, яка є темою цього відео, то ми побачимо, що табличка стала дещо іншою, там додалися пара стовпчиків. Річ у тому, що коли в цій грі проходить розрахунок атаки, то гра генерує два випадкових числа, які позначені тут зеленим та синім маркером, а потім підраховує їх середнє значення, що позначено фіолетовим маркером. І вже середнє число проходить перевірку на влучання. Таким чином, при математичному підрахунку можна визначити, що реальні шанси на успішну атаку зображені на даній схемі.
Не дивлячись на попередній пункт, навіть із 100% точністю можна промахнутися. Покажу на практичному прикладі. Коли ви достатньо наглі, щоб напасти на столицю суперника, вочевидь попередньо випивши всі потрібні еліксири, особливо для точності, щоб паралізувати захисника столиці, то після 40-го ходу, щоб ви не відчували себе королями світу, ви гарантовано промахнетесь, і захисник столиці, відпочивши, зробить яєчню із вашого героя. Причин для вбивства чорного дракона може бути безліч. Від банального бажання швидше прокачатися до потреби захистити своє улюблене село. Як добре, що колись на аукціоні ви придбали сувій із закляттям призиву першого рівня, бо воно допоможе вбити дракона. Просто заспавніть скелета поряд з драконом і пошліть його в бій. Через те, що скелет має імунітет до смерті, чорний дракон не зможе нанести йому ані царапинки. Маючи безкінечний запас наснаги і такий же запас часу, дракону можна лишити здоров'я на один удар. Тоді скелетам потрібно відступити і дати добити дракона вашому головному батальйону, який ви прокачуєте. Незрозуміло навіщо, але в цій частині гри розробники додали можливість грати за істот, які існують в реальному світі. В редакторі мап навіть є для них окрема вкладка, так і підписано «Жителі боліт». В основному їх ставлять на сцені як гарматне м'ясо, задля початкової прокачки перших військ. Перед початком кампанії вам дають вибір професії вашого лорда. Більшість гравців, коли прочитали короткий опис, то подумали, що якщо вони хочуть використовувати більше одного закляття в день, то їм потрібно обирати професію чаклуна. Але олди знають лазійки в законах і вміють обходити це обмеження. Річ у тому, що обмеження йде лише на одне й те саме закляття, тобто декілька різних чаклунств за один хід можна робити при будь-якому лорді. Якщо ви будете грати по мережі з не повністю прошареними індивідами, то зможете як мінімум їх здивувати, а як максимум обірвати з ними дружні зв'язки, бо вони будуть звинувачувати вас у читерстві. Багато хто знає такого юніта від орд нежиті як Сущий. Його особливість в тому, що він до кінця бою знижує рівень істот, яких атакує. Однак є спосіб, як можна повернути своїх попущених воїнів у нормальний стан. Але для цього має збігтися три речі. По-перше, у вашого опонента має бути не лише сущий, а й юніт, який робить метаморфози. Найпростіше це відьми від легіонів проклятих. По-друге, ваш опонент має бути імбіцилом. По-третє, після пониження рівня вашого юніта він має перетворити його на біса. Таким чином, через один хід ваш юніт повернеться у вихідне становище.
Як і майже кожна гра, що отримала успіх, Disciples 2 пробували портувати на інші платформи. Грати в цю гру на приставку — це об'єктивно крінж, тож вибір впав на телефони. Але до винайдення операційних систем Android і iOS було ще 12 років, тож портувати треба було на кнопочні телефони, які мали деякі обмеження в розмірі самої гри, рахувальних можливостях пристроя і в розширенні екрану. Тим не менш, з деякими корективами, але гру успішно портували на мобільники. Далі ви можете побачити деякі фрагменти. Багато хто із гравців хотіли б взяти охоронця із столиці і піти з ним по сценарію, нікого не боячись, але навіть не всі олди здогадуються, що така можливість є насправді. Перед початком сценарію при введенні імені лорда потрібно ввести Calamity. Тоді на початку сцени з'явиться повідомлення про те, що страж тепер незалежний від столиці, і ми можемо спокійно брати його із собою у військо. Проте треба розуміти, що комп'ютерний гравець теж тепер може взяти свого захисника у військо, і рано чи пізно, але відбудеться битва титанів. Також побічним ефектом такої махінації є те, що ви можете програти весь сценарій через якогось варвара, який вирішив наодинці спробувати захопити столицю, і в нього це вийшло.